Музичний клас – одна із 7 майстерень, створених на території дитячого будинку-інтернату для людей з обмеженими можливостями у Вільшанах на Хустщині.
Дітки наші, я вже з ними займаюся 8 років. Ми приймаємо участь у різних концертах. Зараз вони приймали участь у всеукраїнському фестивалі «Барви життя», де зайняли перші міста, другі міста. З ними дуже цікаво займатися. Це особливі дітки, вони дуже гарно підбирають на слух. У нас є Іван, Вароді Іван, який дуже гарно підбирає на слух на акордеоні. Є дівчинка, яка грає на синтезаторі. Вони дуже мають гарний слух, вони підбирають на слух. І саме головне, що в них є бажання навчатися, вони дуже радіють, коли займаються музикою.
До занять з маленькими дітками вихователі підходять особливо уважно. Працівниця дитячого будинку-інтернату зазначає, що вчать їх розвитку мовлення і навіть математичним уявленням, але програма для кожного вихованця індивідуальна.
Заняття в нас проходять, починаються у 8:15, у 9:15. І ми заходимо в клас, у нас привітання, пісеньки співаємо, і потім розпочинаються заняття. Заняття у нас різні: ліплення, малювання, розвиток мови, математичні уявлення. У нас, в основному виховні заняття. У нас дітки досить важкі, то ми по мірі можливості. Більше всього подобаються от такі заняття, як у нас сьогодні зараз. Малювання, ліплення, такі дотикові.
Малюючи картини і створюючи аплікації, підопічні закладу особливо надихаються. Деяких процес навіть заспокоює. Найстаршому вихованцю педагога з мистецтва аж 34 роки, найменшому 18.
Подобається, вони дуже задоволені свою роботу. Ну, інколи буває, що не є охота до роботи. Коли як, залежить від дітей. Є так, що зроблять за 3 дні, а є так, що тиждень і місяць роблять одну картину.
На території дитячого будинку-інтернату функціонує ще кілька майстерень. Заняття в них різноманітні – бісероплетіння, гончарство, свічкове виробництво, валяння з вовни, ткацтво і деревообробка. Проходять уроки щодня до обіду. Всього підопічних у закладі більше 180. Віковий діапазон різний, адже в закладі навчаються як дорослі, так і діти. На жаль, 46 вихованців повністю лежачі, а 22 пересуваються на візках.
Це діти і молоді люди, які інтегровані в громаду. Ну, тобто вони беруть участь в заходах різних громади і за межами громади.
Спеціалістів у дитячому будинку-інтернаті не вистачає, адже 11 вихователів замало для такої кількості вихованців. Дирекція закладу спільно з представниками фонду «Комітет медичної допомоги в Закарпатті» вже працюють над тим, щоб залучити більшу кількість персоналу.